Мене звати Владислав Кисленко, я засновник студії дизайну інтер'єрів та архітектури KYDE.architects. Сьогодні у нас огляд квартири площею 80 квадратних метрів, що розташована в одному з найвідоміших житлових комплексів Києва ЖК Файна Таун. Нашим завданням було створити просторий та комфортний інтер'єр у фірмовому стилі, враховуючи побажання замовників і грамотне планування від забудовника. Перепланування було мінімальним. Ми демонтували лоджію, щоб збільшити кухню-вітальню, а також стіну в спальні, щоб створити скляний гардероб. У результаті перепланування ми маємо спальню з гардеробом і власним санвузлом, кухню-вітальню, гостьовий санвузол і дитячу кімнату. Основним акцентом квартири стала вітальня, поєднання з кухнею. Завдяки великій кількості вікон тут завжди багато природнього світла. Центральним елементом є кухонний острів, який плавно переходить у стіл, ідеальне місце для вечер у колі друзів або сім'ї. Острів облицьований іспанським керамогранітом, де ми приділили особливу увагу стикам та переходам між площинами, щоб кожна прожилка мрамору виглядала як продовження іншої, створюючи монолітну композицію. Верхня частина острова виконана з рельєфного керамограніту, що додає йому неймовірної тактильності. Вбудована варильна поверхня Еліка з витяжкою не лише функціональна, а й виглядає дуже стильно. Стіл зі шпону переходить однією лінією в острів, створюючи єдиний елемент інтер'єру. Освітлення над островом, мінімалістичний підвіс зі шкіри.
Головним завданням було зробити кухню та острів функціональними та візуально притримуватись проекту. Ми використали найсучасніші матеріали, включно з керамогранітом для облицювання. Стільниця і фасади по периметру оздоблені керамогранітом. Торець стільниці лише 15 мм. Це кропітка та тонка робота, виконана нашим спеціалістом з облицювання. Раковина франки інтегрована під стільницю, що полегшує прибирання, а система очищення води від Aquantis забезпечує чисту, технічну та питну воду.
У вітальні транзитна стіна обшита шпоном, плавно переходить у коридор, створюючи монолітну композицію. Диван зроблений на замовлення, розкладається на випадок ночівлі гостей. Телевізор вбудований в підвісну консоль із чорного скла, що додає мінімалістичності. Ми також встановили безпечний паровий камін для створення атмосфери затишку. Тумба під камін облицьована тим самим керамогранітом, що й кухонний острів, підкреслюючи єдність матеріалів. Гостьовий санвузол оздоблений плиткою зі складною розкладкою, де малюнок плавно переходить між плитками, утворюючи ритмічне пано. Особливу увагу ми приділили стикам плитки, роблячи їх ідеальними. Унікальне рішення – світлова стеля над ванною, яка заповнює простір розсіяним світлом.
Спальня виконана в єдиному стилі з усією квартирою. Ліжко індивідуального виготовлення гармонійно доповнене широкоформатним керамогранітом за спинкою. Тумби біля ліжка облицьовані також керамогранітом, з запилами під 45 і з переходами фактури мармуру, створюючи монолітну експозицію. Гардероб прихований за темними скляними фасадами, а всі ящики мають органайзери для прикрас. Підсвітка прихована, яка не сліпить очі.
У майстер-санвузлі перше, що ви побачите, це раковина з керамограніту, виконана по індивідуальним розмірам, а також велике дзеркало, вбудоване в рівень з плиткою, а стики ретельно підігнані до міліметра. Вентиляція прихована за мармуровими плитами, що створює безшовний перехід. Змішувачі Hansgrohe з преміальної серії додають індивідуальності. Двері від підлоги до стелі надають простору, легкості та безперервності. У дитячій кімнаті ми використали нейтральні кольори, а ліжко виготовлене індивідуально з м'якими панелями. Крім стильного дизайну, ми приділили увагу інженерним рішенням. Водопостачання зроблене з допомогою колектору. Змонтували захист від затоплення і пом'якшувач води, щоб запобігти появі білого нальоту на склі та сантехніці. Вся електрика організована у двох щитах – силовий і слаботочний. Також продумали місце та вивід під резервне живлення. Встановили датчик вуглекислого газу СО2 та охорону системи від Ajax.
Ми виконуємо всі роботи єдиною командою від дизайн-проекту до будівництва і меблювання. Якщо вам потрібен стильний дизайн, якісна реалізація і відсутність стресу, звертайтесь до нас. Усі контакти в описі.